Друзі, мої вітання. У нас з'являється ще один бюджетний автомобіль на автоматі, хоча й на роботизованому. Це Opel Vectra С 2006 року випуску, 1.8 газ бензин в універсалі. Автомобіль один власник. З 2013 року вона привезена з Німеччини, і до сьогодні один власник. Що унікально, кузов автомобіля весь в рідній фарбі. Зараз автомобіль стоїть на структурних дисках і літня гума, ну, чесно кажучи, гуми вже і нема. Машинка класна своїми просторими салонами і багажниками. Так? В цьому автомобілі можна помістити холодильник, не складуючи спинки сідушок пасажирів ззаду. Тут, як зрозуміло, у нас величезний простір, докатка, балон газовий у нас на місці запаски. Є нюанси і по ходовій. Масла та фільтра теж бажано замінити. Ось по ГРМ є інформація, що замінені 30 тисяч кілометрів тому. Досить непоганий салон, такі чехли у нас вмонтовані. Так. Плюс у нас отакий директорський пульт керування нашою магнітолою. Ви можете ззаду керувати FM-радіо, якщо вам, наприклад, не подобається волна, то ви з легкістю міняєте і вам не потрібно вже сперечатись із водієм. А як правило, знаєте, хто водій, той і діджей в автомобілі. Так, роботизована коробка автомат. Той самий робот, це механічна коробка з блоком керування. Працює досить непогано, до речі, адаптована правильно. В плані включайте автомат в першу передачу, і вона з місця рухається без натискання на акселератор газу. В автомобілі кондиціонер. Великий плюс, що він працює відмінно, холодить як потрібно. Зараз погода жарка, але працює класно. Газ тут також працює класно, але він не вписаний. Плюс бортовий комп'ютер, як бачимо, 9,1 середній розхід палива, шкіряне мультикермо. На приборці є в нас чек, але він із-за газу. Так? Також в автомобілі є круїз-контроль, туманочки передні, задні. Так? Ну і ціна. Тепер саме головне — це по ціні. Автомобіль продається за ціною $4500. Це ціна класна. За такий великий, за такий комфортний автомобіль, весь в рідній фарбі, трошечки підробити, трошечки підлатати і можна кататись. Уявіть собі, купляйте автомобіль до 5 на автоматі. Начебто це та категорія автомобілів, якої важко знайти, але у нас є і такі автомобілі.